Так, всім привіт. Трошки розійшовся з роботою. О, стандартно. М, рекомендірен. Що трохи був зробив? А, було таке, що парив е, двадцятиміліметрові такі е, шпонпази для прижимів. О, і цей станочок заробив копієчку мені в трьохсантиметровій, ну, тридцять міліметрів. тридцять міліметрів плита. О, і довжина була шість сім, шістдесят сімдесят міліметрів довжина. О, і так, що станочок цей. Е, ну що, для такої роботи у мене, у мене отаким я робив. Одна згоріла фреза, одна згоріла і друга згоріла. Хотів поправити після зварки, фреза пішла спати. О. Е, прикрутив назад тиски, виставився в ноль, поробив лінійки. Такі во. <laughs> Поки що. Бо тому що треба якось, ну, якось орієнтуватися, де ти є на столі. Отакі лінійки. Правда, це без ноніуса, просто рисочка. Тут теж е, приклав таке. Це оригінальна його лінійка. Цю ми вже новеньку поставили. І отут лінійка. Їх не було. О, тут теж треба буде ноніус, ну поки що. Е, значить, станок парить, згоріла лямпа. Треба буде поміняти. О, користуємося табличку <laughs> швидкостей. Е, зор good. Все працює, все масне, чистеньке, люкс, нічого не ржавіє. Долив, правда. Отак воно, отак воно гаркотить. Так, зараз, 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 зараз. О. О. Люкс. Чистесеньке. Все файно. Насос подає. Знову, знову цей. Знову стружки купа. Так, тут просили мене зняти про мій. Ой, зараз.
Куди ти пішов, Василю? Заглушиться. Так, це закручуємо, назад ставимо. Е, просили мене зняти коротке відео про моє точило. Е, точило, точило на двохсоті круги. О, на широкі, здається, на тридцять п'ять чи на тридцять. О, це був станок заточний. Тут стояла одна каретка, тут стояла каретка друга. Е, і вони отак їздили. Так і ось так. І з одного боку, і з другого стояли двохсоті чашки. Е, заточні. Ну, каміння. О. Попався він мені вже без тої, того всього, то десь поїхало в інший бік. <laughs> О, була розкрадена вся, вся електрика. Е, це вже все я доробляв. Отак це все тут виглядає. Отак, прижими. Оці, во, це все я вже цю, аби поличку, це уголок сотий. Тут є отаке, аби знати, як сверло острити. Тут корунд. Тут я острю е, різці. Він зараз у мене заокруглений, треба буде його порівняти. Потім чашкою поправляю. Отак він працює. О, отак він працює. Світилко. О, отакий він є. Тут водичку, ну була зима, я ще воду не залив, тут водичку треба залити, різці охолоджувати. О, отак він працює. Треба під нього витяжку буде зробити, бо, бо цей, бо е, ну, страшно він мені тут о, порошить. Страшно він мені тут порошить. Треба буде щось придумати. О, то не як видно, о, порохи. Правда, до станка далі, але все рівно не добре. Тут має бути зварочний стіл. Поки що тут немає його, лише плита стоїть на зварочний стіл і там десь і лаби. О, і це тут все буде витяжку я зроблю і буде, буде good. Так що отак. І стандартно. Рекомендірен. Шмальчик. О, смальчик зверху посипаний мівінкою курячою. <laughs> І свіжа петрушечка. Люкс. М-м-м. Після роботи. Супер. Добре, дай Боже.